Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми швиденько пробіжимося по нашим окролам, по нашим маточникам, та я розкажу про недоліки, які взагалі відбуваються влітку. Поїхали! Отже, не забудьте на мене попідписуватися, бо бачу дуже-дуже багато людей, хто не підписаний, на мене дивиться. Цікаво, звісно, але підписники мене також радують, коли <laughs> їх становиться все більше та більше. Тому не забувайте на мене підписуватися, нажимати на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх нових відео, та ставити лайки. За дизлайки я вже мовчу. Хто поставив, ну то таке вже. Ну що, почну з того, що багато раз або не багато, можливо, я просто думала, вже трішки плутаюся, бо відео виходить багатенько. Хочу розказати про літо. Чому треба утримуватися від того, що не злучати кролиця. Краще, щоб вони в такі ось жарку, спекотну погоду просто відпочивали. Ось возьмемо за приклад тайку. Чому я хочу це все показати? Тому що не все так райдужно відбувається в особистому господарстві, як, наприклад, в деяких відео, що все чітко, все по плану, великий приплод і так далі. Хочу показати, як відбувається це взагалі насправді, і що літом взагалі може бути ось таке, наприклад. Взагалі пусте гнездо. Взагалі. Тут немає нічого. Я ось хочу просто його взяти, викинути, щоб ви побачили, що тут немає нічого. Привела вона одне мертве кроленя. Бачите, що робить спекотна погода. Ну, не тільки спекотна погода, це і кріл, і все таке. Так, пусте, нема нічого. Ну, на жаль, буває і таке. Тож, ще раз кажу, бо я почала помічати, що багато людей почали, я зараз перекрию маточник, що багато людей, дивлячись наші канали, заводять в своєму господарстві кролів, хочуть спробувати, як це взагалі в своєму господарстві і так далі. Тому хочу ще раз наголосити, краще літом, щоб ваші кролички відпочивали, тому що спекотна погода дає саме собі, ви ж бачите, що вони в хутрі, Коли 32-35 градусів в тіні, то і людям важко. А хуторовим отаким малечам вообще жарко. Привет! Иди сюда. А такий пупсик маленький. У нас тут живе. <laughs> Як собачонок, диви, пригає. <laughs> Привет! Ай, красунчики. Хро-хро. Вже оченятка починають відкривати. <laughs> У них дискач. Дискач. Каже, у нас дискач. А ви що сидите? <laughs> Так, у нас тут шестерко. Так, і хочу показати, <clears throat> у нас тут такий окрол був. Як би їх так правильно назвати? Мабуть, біженцями. Якщо пам'ятаєте, в нас зверху сиділа спека. Зараз я її пересадила і покажу гніздо. В общем, коли я вийшла, якось я трошки з числами попуталася, коли що повинно бути. Ну, в ітозі я їх збирала отам всю малечу, яка народилася. Ну, вже як вийшло, кажеться. Я її пересадила от сюди. Також малеча вже трошки попідростала. Вона до мене вже звикла. Да? Моя красуня. Моя красунечка. Так, малеча тут 1, 2, 3, 4, 5 залишилося. Вивела вона 8, по-моєму. Це треба буде дивитися в зошиті. Я все позаписувала. Да. Вона їх, мабуть, нещодавно погодувала, бо такі ось калапецькі. Калапецик маленький. Диви, який спокійний. Ласта така в нього. Ласточка, каже, в тебе. Ластунька, да? Кроха такий. Так, от така в нас ще малеча є. До речі, в неї пуху тут майже не було. Я її гладила, трошки їм підкидала, щоб їх спасти, бо вона їх тільки народила, взагалі було їх мало. Фух, того хутра. А тоді на ранок вийшла, дивлюся, а в них вже там ого, вона їм надрала пуху. Так, ну і хочу ось про Чіку побалакати. Вона ось наче Попервах приводила гарно і все було чітко. Але ось зараз тут зроблено ось два гнізда. Ось можна побачити одне, можна побачити друге. Друге пусте. А ось тут знаходиться всього-навсього троє. Ось двоє, і ось чогось оцей одненький постійно, да не пригайте так, сидить окремо. Ось. Ну вона його годує. Ось він такий. Він, мабуть, трошки чи хворий, чи що, і вона його постійно до цих двох відкладає подалі. Привела вона 7 чи 8, і оті отак багато було мертвих. Тобто це вже не перший раз, що вона так виводить. Наче виводок непоганий, тобто багато кролів, але вони чомусь мертві. Ну, вже ми їй давали не один шанс, тому таку кроличку вважаю за непотрібне тримати в своєму господарстві. Її треба заміняти на більш кращу, перевіряти і так далі. Тобто, якщо в вашому господарстві виходить, що там 2-3 окрола ви вже дали варіанти, дали шанси для того, щоб вона виправилась, вона цей шанс не використала, то краще вже замінюйте на більш нове, більш молоде поголів'я, і буде все добре. Ну, сподіваюсь, розповіла все. Якщо в когось будуть такі питання, які ви там щось не зрозуміли, будь ласка, коментуйте, я повідповідаю на ваші запитання. Всім па-па, до нових зустрічей!